Доброго ранку усім! Настав понеділок, а це означає, що я, як і завжди, підготував для вас найцікавіші новини минулого тижня. А для того, щоб на каналі виходило ще більше відео, ви можете підтримати мене, підписавшись на канал, поставивши лайк та написавши будь-який коментар під цим відео. Дякую вам за підтримку. Вітаю на Xbox українською. Ну що, почнімо новини. Приємного перегляду. Хочу створити традицію. Починати новини з гарної новини. І почну просто зараз. Поки ми чекаємо рішення судді по справі придбання Activision Blizzard компанією Microsoft, ми отримали ще одне погодження від регулятора. Згідно з прес-релізу Південно-Африканського трибуналу з питань конкуренції, угода між Microsoft та Activision беззаперечно схвалена. І з чим ми Microsoft і вітаємо. А що робить конкурент в обличчі Sony, поки ми чекаємо вердикту судді? З'явилася інформація, що вона, як відповідь на можливе злиття, розглядає варіант укладання ексклюзивних угод з корейськими розробниками. Схоже, цим PlayStation прагне зберегти базу гравців у Кореї, якщо угода Microsoft та Activision відбудеться. Новинний твіттер-аккаунт Кореї Xbox News повідомив, що Sony вступила в контакти з великими корейськими розробниками щодо ексклюзивних угод. З переліку компаній, з якими Sony проводила переговори, згадуються Pearl Abyss, Black Desert, Neon Vice, Lies of P, N C Soft, Lineage та Ion. Результати переговорів Sony з цими компаніями не уточнюються. Як вважаєте, це правильний мув зі сторони Sony? Та чи хвилюєтесь ви за вихід ігор від корейських розробників на Xbox? Поговоримо про те, що зараз відбувається всередині підрозділу Xbox Gaming. Схоже, що в майбутньому очікується більше заходів, які концентруються на одній грі або на кількох найближчих релізах. Керівник Microsoft Gaming Філ Спенсер у Твіттері розповів, що йому подобаються такі ігрові шоу, коли розробники мають можливість не тільки показати один трейлер, а й поділитися деталями про гру. Нагадаю, що на цей рік у Xbox поки що більше не заплановано ігрових шоу, але цілком ймовірно, що ближче до великих осінніх релізів очікується щось близьке до січневого заходу. Будемо чекати! Організатори найбільшої японської ігрової виставки Tokyo Game Show повідомили назви компаній, які заявлені як учасники. Усього цього року будуть присутні понад сто студій і видавництв на Tokyo Game Show. І в цьому списку, крім інших, є Microsoft. Запланована дата проведення Tokyo Game Show у двадцять третьому році з двадцять першого по двадцять четверте вересня.
Microsoft оголосила, що липень на консолях Xbox та у підписці Game Pass стане місяцем аніме. Це не вперше, коли компанія оголошує місяць аніме на Xbox. Минулого разу це відбулося у лютому двадцять третього року. Шанувальників аніме у липні на консолях Xbox та у підписці Game Pass, згідно з анонсом, чекає багато цікавого. Очікуємо халявну підписку на перегляд аніме та глобальний аніме-розпродаж у Microsoft Store. Хоча, може, якусь гру до Game Pass додадуть, хто знає. З двадцять третього по двадцять сьоме серпня відбудеться німецький ігровий захід Gamescom у Кьольні. Очікується, що багато великих ігрових видавництв візьмуть у ньому участь, особливо після скасування Е три цього року. Повний список учасників поки не уточнюється, але вже відомо, що Xbox та Bethesda будуть на Gamescom. Організатори Gamescom в офіційному опублікованому записі оголосили, що Xbox і Bethesda візьмуть участь у заході цього року. Більше подробиць пообіцяли найближчим часом. Сама Microsoft поки що не повідомляла, які саме активності готує на ігрове шоу. Минулого року на Gamescom двадцять два відвідувачі заходу мали змогу випробувати понад десяток ігор від Xbox, Bethesda та партнерів. Також на минулорічному Gamescom команда Xbox проводила трансляції по окремих іграх та розповідала подробиці про них. Єдине, що відомо з приводу участі Xbox і Bethesda у заході, це реакція у Твіттері голови маркетингу Xbox Арона Грінберга, де він пише, що це буде особливий рік, і вони з нетерпінням чекають на можливість поділитися ще більш детальною інформацією найближчим часом. Може, щось почуємо про нову частину Wolfenstein? Чи буде анонс The Evil Within три? Як думаєте, чого варто чекати? Кілька тижнів тому Xbox анонсувала проведення ще одного ігрового шоу. Воно відбудеться одинадцятого липня. Це ігровий захід із категорії ай ді Xbox, тобто він сконцентрований на незалежних розробниках. Цього року програма для незалежних розробників Xbox святкує десятиріччя з моменту запуску. За цей час по ній було випущено сотні проєктів, у тому числі чимало успішних та популярних ігор. Почнеться ігрове шоу о двадцятій годині за київським часом. Дивитись липневе шоу ай ді Xbox можна на офіційних каналах ай джі ен, YouTube чи Twitch. Цього року ай джі ен виступає як основний партнер шоу. Минуле ігрове шоу відбулося у квітні. У рамках заходу показали одинадцять ігор, серед яких було пара анонсів, і деякі ігри отримали дату релізу на Xbox та у підписі Game Pass. Не варто чекати від ай ді Xbox великих анонсів, але є висока ймовірність того, що кілька нових проєктів заявлять для підписки Game Pass.
А я також нагадаю, що наступного тижня також пройде саме Game Demo Fest на Xbox із сорока плюс доступними пробними версіями ігор, і команда Xbox шостого липня оголосила подробиці. Повний перелік демо, які будуть доступні, обіцяють подати ближче до старту події. Зараз відомо про деякі з проєктів: Demon School, Lies of P доступна зараз, Sea of Stars, The Wandering Village та Worldless. Microsoft попереджає, що деякі ігри з тих, які будуть доступні, ще далекі до завершення, через що не варто оцінювати фінальну якість гри. Журналісти Forbes звернули увагу на цікаву деталь, пов'язану з Ubisoft. На даний момент ринкова вартість видавництва нижча, ніж у сі ді Projekt Red. Тоді як ціна сі ді Projekt Red оцінюється приблизно в три з половиною мільярди доларів, вартість Ubisoft зараз близько трьох мільярдів доларів. Прямо зараз саме сі ді Projekt Red є найдорожчим європейським ігровим видавництвом, а не Ubisoft. У матеріалі журналісти Forbes відзначають, що на тлі тренду на злиття окремих ігрових студій та видавництв з великими корпораціями, а також за поточної вартості Ubisoft, компанія виглядає чудовим кандидатом для покупки з боку Microsoft або Sony. Видавництво Ubisoft має велику кількість відомих франшиз та студій розробки, через що його поточна вартість виглядає вкрай низькою в порівнянні з сі ді Projekt Red. Як вважаєте, хтось їх купить? Мені здається, що Sony може таке зробити. Так, тут скоро мають виходити нові проекти від і ей, то поглянемо на них трохи ближче. На сьогоднішній день гра ea Sports еф сі двадцять чотири ще офіційно не представлена. Але шостого липня з'явилася інформація, що бета-клієнт проєкту вже з'явився в Microsoft Store. А тепер і авторитетний ігровий інсайдер Більбількун, котрий регулярно ділиться точною інформацією, розповів деякі відомості про ea Sports еф сі двадцять чотири. За його словами, реліз гри відбудеться двадцять дев'ятого вересня цього року. Очікується, що видавництво Electronic Arts проведе трансляцію з подробицями про ea Sports еф сі двадцять чотири у липні. Також Більбількун повідомив про можливе релізне вікно нової гри World Rally Championship від Electronic Arts та Codemasters, яка поки що офіційно не анонсована, і це кінець жовтня. Також інсайдер зазначає у своєму повідомленні, що гра вийде виключно на консолях нового покоління та П К. Якщо інформація підтвердиться, то дабл ю ар сі двадцять три стане першою грою нового покоління Codemasters. Чекаємо релізів, щоб через трохи більше ніж півроку пограти у Game Pass.
Перед тим, як перейти до новин Game Pass, одна новина, яка заслуговує вашої уваги. Тільки вдумайтеся в неї. Я думаю, ми всі вже бачили і відео, і статті, у яких було написано «Підписка Game Pass вже подорожчала. Боже, що робити? Продавайте консоль». Та про більш жорстку умову конвертації підписки Live Gold у Game Pass Ultimate. А, ну і як можна забути повернення можливості придбати нову підписку усього за один долар, типу через те, що подорожчала підписка. Так, про що це я? Фанати консолей Xbox, думаю, знають, а навіть якщо ні, то нагадаю, що кожного тижня на офіційній сторінці Xbox, як мінімум у YouTube, виходять новини, що було додано до Xbox та які зміни відбулися. Так от, у новому дайджесті не було повідомлення про те, що ціни було змінено, що все подорожчає. А це означає, що це рішення ще не було прийнято остаточно, і Microsoft очікує зворотній зв'язок від гравців. Бо нагадаю, що у двадцять першому році Microsoft хотіла підняти вартість передплати Xbox Live Gold. Тоді це було анонсовано в офіційному блозі Xbox Wire і викликало велику кількість незадоволених відгуків з боку гравців. Менш ніж через добу після анонсу Microsoft випустила у блозі новий матеріал, у якому повідомила, що відмовилася від рішення щодо підвищення вартості Xbox Live Gold. Тому зараз усе залежить від нас. Ціни ще можуть залишитися на тому ж рівні. Чекайте більше інформації з часом. А от зараз новини Game Pass. На Xbox Game Showcase розробники зі студії Compulsive Games представили свій перший проєкт після злиття з Microsoft – гру South of Midnight. Вона поки що не має дати релізу, але вже відомо, що планують її випустити на Xbox Series та П К, а також у підписці Game Pass у день релізу. Після анонсу про гру South of Midnight було не так багато деталей, але студія Compulsive Games оновила свій офіційний сайт, де в рамках F A Q відповіла на деякі питання про проект. Розробники South of Midnight впевнені, що проект сподобається гравцям, які віддають перевагу продуманому і динамічному ігровому процесу. Також гру рекомендують тим, хто любить фентезі, що базується на міфах. Грати належить за Хейзел, яка наділена особливими здібностями. Вона повинна буде досліджувати міфи, зустрітися з істотами з південного фольклору і боротися у похмурому фентезі світі з небезпечними істотами, розплутуючи минуле своєї сім'ї. Гру South of Midnight створили з бажанням дослідити надприродні історії, міські легенди та таємничі місця глибокого півдня. Дуже чекаю на реліз цієї гри. Розробники мене заінтригували.
Arkane явно показує, що не має наміру закидати гру Redfall і займається її доопрацюванням. Незважаючи на інформацію, яка з'явилася в травні та вказувала на розробку студією вже нової гри, є явні підтвердження, що деяка частина команди продовжує покращувати Redfall та планує це робити найближчим часом. На сайті Arkane з'явилася вакансія з пошуку нового старшого дизайнера з битв для Redfall. У його обов'язки входитиме створення глибокого бойового досвіду, а також він працюватиме над балансом Redfall, виправленням помилок та покращенням усіх аспектів гри. Від мене особисто респект розробникам, що хочуть довести гру до ладу. Сподіваюся, коли її дороблять, вона ще буде комусь потрібна. Анонсоване на Xbox Game Showcase оновлення Hi-Fi Rush під назвою Arcade Challenge вже вийшло п'ятого липня на Xbox Series та П К. Апдейт поширюється безкоштовно і значно розширює кількість доступного у грі контенту. Нагадаю, що з оновленням Arcade Challenge гравці отримують доступ до двох нових режимів, які можна запустити з аркадного автомата у хаб-локації. Режим B P M Rush запропонує битися з хвилями ворогів, у міру настання яких темп музики збільшуватиметься. Режим Power Up Tower Up запропонує битви у вежі ритму, де головний герой повинен буде без здібностей протистояти ворогам, поступово прокачуючись. А також було додано новий фон для нашої улюбленої консолі у стилі Hi-Fi Rush. Хто вже встиг зацінити? Як вам? Реліз нової Forza Motorsport відбудеться десятого жовтня, і розробники поступово починають ділитися інформацією про те, який контент буде доступний на старті. Вже відомо про понад сотні автомобілів, які будуть доступні в грі. Всього ж їх на старті обіцяють близько п'ятисот штук. Почали також представляти і траси гри. Студія Turn десять розповіла про дванадцять трас, які будуть доступні у Forza Motorsport. На старті всього ж їх очікується двадцять. Багато з цих трас гравці вже могли спостерігати в минулих частинах Forza Motorsport. У грі до релізу обіцяють лише п'ять нових трас. Однак, як стверджують розробники, для нової гри серії вони повністю з нуля відтворили траси, що раніше були присутніми в серії. А ви очікуєте Forza Motorsport? Восени минулого року відбувся реліз A Plague Tale Requiem. Гра отримала хороші відгуки від гравців та критиків, і вона змогла стати чудовим продовженням A Plague Tale Innocence. Схоже, розробники зі студії Asobo вже працюють над третьою частиною серії A Plague Tale. На сайті студії Asobo відкрилася велика кількість нових вакансій. Багато з них відносяться до команди, яка займається Microsoft Flight Simulator. Нагадаю, що ця команда зараз розвиває базову версію гри і готує до релізу Microsoft Flight Simulator двадцять чотири. Але є й вакансії у Plague Team. У неї потрібні художник з візуальних ефектів, старший дизайнер ігор, старший програміст штучного інтелекту та старший геймдизайнер.
Друга частина мені сподобалася, тому звичайно чекаю і третю. А я нагадаю, що нещодавно в A Plague Tale Requiem була додана українська локалізація, тож якщо хтось ще не грав, саме час пройти гру по Game Pass. І на цьому у мене закінчилися новини, що привернули мою увагу на минулому тижні. Очікуйте на цьому тижні повернення відео по закинутій мною рубриці. Тож, скоро почуємося у нових відео, а поки мирного вам неба і до зустрічі на каналі Xbox українською.